Добрались ми до свого поля ячменю, ячмінь Ізоцель. Ну, що я вам скажу? Звісно, от тут, де я стою, ну він взагалі-то низькорослий ячмінь. Ну, де я стою, і при посіві 2 мільйони, ну це чересчур густо. І висота його вже, вибачайте, вже щекоче місце. Вже він скоро майже буде по пояс. Ну тут, звісно, в балочці він все отримав. Далі в масу заходимо. Основна маса. Основна маса ми отримуємо як звичайний ячмінь Ізоцель. Такий він у нас вже 2 роки родить. Зараз він майже по коліна. Викидає він в основному масі. Зараз у нього підпрапорцевий. Прапорцевий у нього тільки-тільки. Ну ось, отам лізе. Ось там лізе прапорцевий. Ну, обробляємо гербіцидом, напомню, Квелекс. Ми працюємо по мінімальній нормі, у нас 50 грам вийде. Даже там 49 на гектар. Добавили ми 8 кг карбаміду і майже 3 кг сульфату магнію. Чи 2,5. Заїжджаємо. Тихо, красиво, вітру нуль. Піднімаємо зараз оприскувач наш повище, щоб робило туманець. І добиралося той туманець у нас падав на ось ці бур'янці. Працюємо.
Завжди у нас сідає телефон, і як завжди у нас вийшла нестандартна ситуація. Закінчуємо ми обробляти пшеницю. І останній прохід. І в нас закінчився розчин. Але, як завжди, все воно складається так. Випадково ми знайшли в тракторі піногасник. Ми його не заливали, а він лежав в тракторі, цей трактор у нас завжди оприскує. І знайшли в нас піногасник. І в нас, коли ми подивилися, оказалося дуже багато піни. І залили ми піногасник, і зараз піна сідає, потихеньку сідає. І я думаю, якщо ми включимо, зменшимо розхід майже в 2 рази, процентів на 40, нам вистачить на останній прохід, щоб потім не приїжджати і не обробляти. Так що буде знову експеримент. Розхід гербіцида наполовину, подіє він, не подіє. І чи нам хватить, чи нам не хватить. Не знаю, запишу відео чи ні. Дякую всім за увагу. Коментуйте, підписуйтесь. Разом веселіше. Побороти. Все. Слава Україні! Працюємо. Надіємося тільки на себе. Так, ну що я вам скажу. Не вийшло у нас експеримента. Піноль нас спас. Он у нас даже лишився розчин. Коли вже геть не бризкав оприскувач, ми додали піноля. Ми пройшли раз з надією, пониженими нормами, як я казав, бо думали, що не хватить. Виставили на пів норми. Відкрили бак, побачили, що там ще є розчин. Пройшли пів нормою ще назад. І в нас ще літрів 50 осталося. Все, експерименту не буде. Факір був п'яний, фокус не вдався. Загальний стан ячменю Більш-менш мені подобається, він низькорослий ячмінь. Тут у нас 1,8 мільйони. Поки він має отакий вигляд, у нього виходить тільки прапорцевий листок, десь він схований, десь вже вийшов. Трошки ми пізно обробляємо гербіцидами. Ну, у нас не вийшло обробляти, геть не обробляти не можна. У нас і так дуже багато лишилося берізки, яку ми гербіцидом не взяли. Буде нам потім горе. Все, дякую. Експерименти закінчились. Їдемо додому.